На центральному майдані було оголошено про попереджувальний загальноукраїнський страйк сьогодні з 12 до 13 години. Ми, порадившись, прийняли рішення провести зустріч отут і звернутися з відповідними проханнями та вимогами до районного нашого керівництва, до районної державної адміністрації з проханням чітко заявити, на чийому вони боці, і також до районної ради з проханням скликати сесію і силами депутатського складу визначитись, на чийому боці депутатський склад районної ради, на боці народу чи на боці того режиму, котрий вже на сьогодні вводить диктатуру. Значить, спочатку, мабуть, ми так побудуємо, якщо нема заперечень, свою роботу. Відразу я вам зачитаю звернення, підписане районними представниками районної організації «Свободи», «Батьківщини» та «Руху». Ми його схвалимо чи заперечимо, а потім залишайтесь, будь ласка. Володимир Васильович, залишайтесь.
Извини, служба.
А потім передамо його, направимо делегацію для того, щоб передати його представникам влади, якщо буде схвалено, а потім виступимо і обговоримо ситуацію, котра склалась. Тобто певним чином трошки навпаки. Якщо не буде схвалення, то спочатку обговоримо, а потім вже будемо схвалювати. Значить, зачитую текст. Звернення до громадськості Менського району та районної державної адміністрації і районної ради. Ми, представники політичних сил, громадських організацій та окремі громадяни, покладаємо всю відповідальність за виникнення соціальних протестів, котрі сьогодні вже межують з початком громадянської війни, на президента Януковича, уряд Азарова та депутатську більшість у Верховній Раді. Ми звертаємось до громадськості Менського району. Саме ми, громадяни України, є головними носіями владних повноважень в країні, і саме ми несемо головну відповідальність за все, що тут відбувається. Наші обранці, а саме президент Янукович та нинішній склад Верховної Ради, Замість дбати про благо народу, зайнялися розвитком корупції в Україні і власним збагаченням. На соціальні протести доведених до відчаю українців центральна влада відповіла репресіями і провокаціями. Почала долучати до боротьби з народом представників кримінальних структур і призначених для боротьби з злочинцями спецпідрозділів. Вже маємо ряд закатованих і застрелених жертв. Ми вимагаємо від голови Менської районної державної адміністрації Анатолія Соломка пояснити громадськості, на чиєму боці сьогодні Менська райдержадміністрація: народу чи режиму Януковича. Голову Менської районної ради Володимира Невжинського ми просимо невідкладно скликати позачергову сесію районної ради для прийняття рішення, котре рішення про підтримку народу, котрий виступає за негайну відставку президента Януковича і уряду Азарова. Також ми звертаємось до всіх громадян Менського району з закликом взяти на себе всю відповідальність за стан справ в районі і державі і підтримати вимогу діючого президента та уряду як таких, котрі не тільки не виправдали довіри народу, а разом з більшістю Верховної Ради почали діяти на введення в Україні диктатури, про що свідчить прийняття законів від 16 січня, які скасовують конституційні права людей. Підписали від політичних організацій, від ВО «Свобода» Бреус, від ВО «Батьківщина» Тюшкевич, від політичної партії «Рух» районної організації Трегубенко. Які будуть ваші думки? Чи схвалюєте ви таке звернення?
А чого ви уборщицю витягли із этого, робочий день?
Так по всій Україні робиться, так робимо і ми.
Вона должна бути на робочому місці.
Так, шановні представники політичних партій, громадських організацій, окремі громадяни, я прошу вас проголосувати, хто за прийняття цього звернення. Зніміть, будь ласка, щоб ми бачили.
Дуже вам дякую. Визначтесь, будь ласка, відносно кількості приблизно представники райдержадміністрації. Скільки тут зараз людей?
Десь до сотні, близько 100.
Таких тут 100, яких тут?
Посчитай, посчитай. 21 чоловік я насчитала, ну підійшло чоловік. Ну да. Посчитайте.
На що, важко піднятися да посчитати?
Да.
Ну, станьте сюди разом зі мною, порахуйте, будь ласка.
Да куди йдуть ще люди? Подожди.
Це не має значення.
Ну, что это за товарищ уборщицу хотел? Первому вот тут.
Ну, його похмелить треба.
А что он не писатель?
Він зразу підійшов, а то що ж недовольний був.
Я бачу, вже тут більше 50 чоловік.
Вот я про него я говорю.
Станьте, порахуйте.
4, 5, 6, 7.
56 чоловік. Добре, дякую. Так. Значить, тоді ми дописуємо отут внизу, що на зібранні було 56 громадян. І віддаємо ці два звернення, одне до районної державної адміністрації, друге до районної ради. Так? Так. Хто віднесе і хто буде виступати? Будемо обговорювати?
Не будемо. Не будемо.
Чи не будемо?
Не будемо.
Чи так усе відомо?
Є предложення одне. Предложення є.
І ще одне. Давайте думаємо так, бо на завтра вже багато хто каже про те, що планують ввести надзвичайний стан. Буде, не буде, давайте все-таки спробуємо сьогодні визначитись, а я бачу тут справжні патріоти України. Як ми будемо діяти, якщо влада буде вводити надзвичайний стан? Як будемо контактувати, де збиратись і як діяти? Дякую за увагу. Прошу. Пропозиції.
Оскільки ця злочинна влада не слухала, не слухає і, нам так здається, не збирається прислухатися до народу, а народ, згідно 5 статті Конституції, вищий за цю владу. У мене є така пропозиція зараз організовано. Проходимо по тротуару до будівлі так званого нашого колишнього універмагу і виходимо всі на пішохідний перехід. Якщо вони нас не чують так, ми їх заставимо почути нас по-іншому. Це вже буде не оце наше звернення, це вже буде, на мій погляд, трішки прочистить їм мізки, і ми наголошуємо на тому, що це попереджувальна акція. Я пропоную піти зараз на пішохідний перехід і все-таки заставити їх звернути на нас увагу.
Ми це.
Що народ? Підтримує? Значить, тоді пропозиція така.
Мне кажется, это
Ми... А?
Мне кажется, що це буде лишнє.
Давай звернення.
Ну, значить, ми зараз тоді з Петрівною йдемо до... Віднесемо, так?
Да.
Хто не хоче,
Ну для чого його
А три екземпляри сюди.
забирай Забирай жінку, сходи, давай ми тобі зараз райвідділ відведемо.
Хтось іще хай з нами йде.
Давай
Та мені при чому тут?
Що це за дурак тут прийшов?
Так, визначтесь, будь ласка, хто хоче, йдіть туди, ми підійдемо. Зараз віднесемо звернення.
Не в том дело, кто куда, ну там, хто хоче, хто не хоче. Питання в следующем. Ну, а цель така, ну, прийде там куча народу, допустим, будет ходить. Їде якийсь водитель, думає, що это, ну,
Для пішохідного переходу достатньо 6 разів.
это самое, ну, люди ходять там, это самое.
Ну, значить, Олександр Іванович, визначтесь.
Ні, бажаю, тут ніхто нікого не запрошує.
От для чого робити? От
Ми нічого не порушуємо.
Визначтесь.
молоковози йдуть, для чого його?
А як саме організували?
Доброго дня, шановні.
Добрий день.
Чи не поясните, чим займається наша доблесна ви ГАІ?
Да.
ДАІ?
ГАІ ми.
Добре. Чи підтримуєте ви наведення в Україні порядку?
Не заважайте нести нам службу за наглядом за безпекою дорожнього руху. Будь ласка, відійдіть.
Добре, дякую. Але робота в мене така.
У нас теж своя робота.
Бо поки вони не перестануть їсти, толку з цього нема.
Брехня, слухай, дорогой. Значить, во-первых, эти хлопці у бронежилетах, каски такі, що не розбереш. Не слухайте всю брехні ці. Брехня це все. Значить, платили 1500 іменно мітингувальників, а не цих міліції.
І тут прийшов хто, думаєш, синок, а?
Міліції там не побили.
То мирні люди.
Ну, а там?
Там уже не мирні люди.
Це все нас терпеливі люди.
А хто отделки отгоняв, кажу, разогнав, да побив дітей, таких як ти?
Да.
Хто? Синок, ну хто бив дітей?
То ви хочете мене це попитати? Я ж.
Ні, він теж не знає.
Да, ну ні, так вам може сводки здають, я знаю, з вами зв'язаний був телетайпом, зразу сводка йшла.
Ну просто щоб не треба захищати їх, тому що це банда, привласні банда, саме настояща.
Якщо
Не треба їх захищати.
Ти ж прекрасно знаєш. Не пускай нікого. Дайте хай проїде машина. Проїжджає.
Ну, я знаю, можемо ще трохи походити.
Я считаю.
Офіціально і
Скажіть, будь ласка, ви ж дільничний, правильно?
Так. Ні. Я не дільничний інспектор ОГП, моя должность.
Інспектор ОГП.
Да, сектор охорони громадського.
Охорони громадського порядку.
Так, точно.
Мені от цікаво для преси ваша точка зору. Як ви думаєте, оці всі проблеми, котрі виникають в Україні в зв'язку з шаленою корупцією, зловживаннями влади, як вони повинні вирішуватись? Мирним шляхом в стінах райдержадміністрації районної ради чи з допомогою тих коктейлів Молотова отут у Мені?
Тільки мирно. Тільки мирно.
Тільки мирним шляхом. Дуже дякую за вашу думку.
Так, тільки мирно.
Сподіваюся, що районна влада до неї дослухається. До вашої точки зору, як правоохоронця, і до точки зору людей, котрі прагнуть наведення порядку замість зловживань влади.
Хай дослухають, хай як. Щоб дослухала.
Дякую. Ви можете представитись?
Я інспектор охорони громадського порядку, лейтенант Науменко.
Добре, дуже дякую.
А я теж присоединяюся до того.
Скажіть, будь ласка.
А ви знаєте, колись я там щось манила, що я вас.
Ну, люди не знають, ви в інтернеті будете, розказуйте.
А, ні, я не буду вже. Я раз була там, пам'ятаєте?
Ну, не буду.
Ви мені казали.
Добре.
Бо там як було, то вже знаєте.